Слава Ісусу Христу! І сьогодні пастор показує, що Ісус нам говорив: так, так, ні, ні, решта від лукавого, тому що багато хто додають до Біблії. Ісус сказав, що хто що додасть або відніме, на того Бог накладе язви. І багато хто з людей думають, що вороги – це є вбивці. Але ворог – це той, хто переслідує, хто ненавидить, хто заздрить. За таких треба молитися, благословляти, які проклинають. Та він просто чорноротий і все, як пастор каже. А вбивці, катівники, насильники, на них є суд. І коли на небі сатана, він згрішив і він зробив чесно сатанізм на небі, Бог його скинув на землю. І тому, якщо люди, сатаністи, терористи є на землі, вони вбивають, на таких людей є суд. І під час війни відразу карається смертю. І тому є закон, а є життя по духу. Але діти Божі, вони живуть по духу.